Координатор руху капітуляції, колишній заступник голови Служби безпеки України Андрій Левус каже, що свого часу Верещук тісно співпрацювала із Віктором Медведчуком, із Тарасом Козаком, людьми, які нині звинувачені у державній зраді, а ще з Борисом Гризловим і Дмитрієм Рогозіним, які, можливо, як каже Левус, рекомендували її Андрію Єрмаку.
Там були зв'язки з Гризловим, там були представники трьох центрів, і один центр зав'язаний на Рогозіна. Власне, на, на цих конференціях, які вона влаштовувала Верещук. Ну, я думаю, що це могли бути свої контакти, і ці контакти могли, скажімо, бути стійка рекомендація тому ж самому Єрмаку, щоби він цим зайнявся. По моїй інформації, що головним її лобістом є Андрій Єрмак. Ну, я думаю, я думаю, що це цілком логічно.
Сама Ірина твердить, що із Козаком у неї були суто ділові відносини. З дві тисячі десятого він був депутатом Львівської облради. Він балотувався по мажоритарному округу у Рава-Руській, де мером була Верещук. Ми жартом називали його нашим бюджетом розвитку, каже Ірина. Мовляв, Козак у районах Яворівського та Жовківського виборчого округу зробив більше, аніж два районні бюджети розвитку. Верещук категорично відкидає співпрацю із Медведчуком.
До Медведчука в мене, я політичний антагоніст Медведчука. Я не вважаю, що Україна матиме майбутнє разом з Російською Федерацією. Цього не станеться ніколи.
А як до людини?
А я його не знаю. Ніколи не була, навіть в кулуарах не мала можливості. Ми один раз зустрілись в коридорі рівно так само, десь зараз минуло два чи три тижні, і не більше. Я навіть до цього його не бачила вживу ніколи. От і вся пов'язаність.
Ам,
Хоча Ірина була частим гостем на проросійських телеканалах сто дванадцять, NewsOne та ЗІК, які де-юре належали Козаку, а де-факто Медведчуку. дві тисячі дев'ятнадцятого Верещук зайшла до парламенту за партійним списком «Слуги народу» номер двадцять дев'ять. За версією Ірини, на одному із телевізійних ефірів вона познайомилася із Дмитром Разумковим, який і запросив її у партію Зеленського. Щоправда, є ще одна версія, як Верещук потрапила до «Слуг народу» через Сергія Тігіпка, який зіграв велику роль у кар'єрі Разумкова-молодшого. Батько Дмитра Олександр та Тігіпко разом працювали у Дніпропетровському обкомі комсомолу. І після передчасної смерті Разумкова-старшого Тігіпко опікувався Разумковим-молодшим. дві тисячі десятого Верещук балотувалася у мери Рава-Руської саме від партії Тігіпка «Сильна Україна». Пізніше, вже в статусі народного депутата України, вона вихваляла Тігіпка і його здібності як менеджера, який має гарні прем'єрські перспективи. Однак із ними перспективами так нічого і не вийшло. Зеленський не взяв Тігіпка до своєї команди через банальну причину. Той потрапив під дію люстрації.